Просимо Кличка дати вказівку депута, е, юристам Київради визнати наш позов.
Дают два счетчика.
А то виходить парадоксальна ситуація. Дякуючи чому Кличко прийшов до влади.
Вроде бы есть мэр, и тут же его нет.
Він обіцяв киянам, кияни йому повірили, що ми відмінимо всі злочинні дерибанні рішення Черновецького і всю розкрадену землю Києва повернемо. А тепер, виходить, і не тільки по нашій справі, в інших справах, я взнаю, юристи Київради приходять в суди, уже з довіреностями, підписаними Кличком або Резніком, і говорять, ні, при Черновецькому все було законно. Заперечуємо проти позову, там, наприклад, мешканців, щоб повернути ділянку в власність міста. Ні, ми заперечуємо, при Чер... нічого більш правильного і законного, чим рішення Черновецького, не було. То виходить, що або... Да, і визнають, категорично заперечують проти повернення. Тоді виходить, що або Кличко обманув людей, якщо вже так, то виходить, що при Черновецькому все було законне. Виходить, тоді Кличко людей обманював, коли казав, що черновецькі злочинці, повернемо землю, е, треба, я відмінимо. Получається, Кличко обманював людей, бо тепер юристи приходять Кличко, з довіреністю від Кличка і кажуть, що все законно. Або виходить, що Кличко продовжує дерибан, начатий при Черновецькому.
А він об- про- обіцяв вам провести зустріч?
Одне з двох.
У вас плакат?
Да, ми отут, коли на минулій сесії зажали його, обіцяв, що там помощник його взяв телефон, обіцяв, що нас запросять, переговорять з людьми. Як казав, обіцяв, да, обіцяв пан Кожуха, та й дух його теплий.
До, с- до суду, да? До суду.
Це така ситуація. В понеділок на одинадцять годин запрошуємо ваш телеканал в апеляційний суд, адміністративний апеляційний суд на Московській вісім, знаєте, апеляційний адмін...
Понеділок. На одинадцяту годину, да, він?
на одинадцяту годину. Ми запрошуємо вас телеканал і інші телеканали запрошуємо, тому що я думаю, що вже буде винесене рішення. І рішення фундаментальне, бо ціна вопроса сто сорок сім гектарів. Це, наскільки я знаю, сама велика ділянка, ну, з усіх украдений командою Черновецького. Ну, можливо, я помиляюсь, але наскільки мені відомо, більших по площі ділянок, так, щоб одним разом не отхаплювали. Одним рішенням. Без сплати жодної копійки до бюджету передали у приватну власність фіктивному житлово-будівельному кооперативу «Житлобудсервіс», засновником якого було дві фізичні особи і юридична якась фірмочка з офшорними корнями.
Настоящие протестные группы. Они могут быть маленькими, но очень Не верите? Смотрите на Вичи Киев и Подол один Т В.
Цей лжекооператив, тільки но отримавши цю земельну ділянку, одразу передає її в якості внеску в статутний фонд іншому підприємству фірмі «Біонік Ленд», відомого олігарха Василя Хмельницького, і тут же закривається.
Ну, еще на ютубе Владимира Тыщенко.
Тобто кооператив був створений не для мети житлового будівництва, чисто щоб безкоштовно отримати сто сорок сім гектарів землі. Але мало того, земля була передана у власність на підставі фіктивних документів. Справа в тому, що там знаходились будинки,
А вот и Стас.
крім тих ангарів, які фірма викупила, знаходилось вісім чотириквартирних жилих будинків.
Ой, Влад Михайленко.
Фірма «Столиця Центробуд» надає,
Полубоки.
До департаменту земельних ресурсів, коли вони отримали цю земельну ділянку, вони її спочатку в оренду отримали в дві тисячі сьомому році, а в дві тисячі дев'ятому у власність.
Он, а, да?
Коли вони отримали її в оренду, вони надали довідку, що на цій земельній ділянці сто сорок сім гектарів інших об'єктів нерухомості, крім тих, що належать цій фірмі, немає.
Ну, та ми його копи- копанцями будемо гнати з Київради скоро. Ще не час, ще не час. Нехай проявляється.
Але це не відповідає дійсності. Там до сих пір були вісім чотирьохквартирних житлових будинків державної власності жилих, в яких жило біля сорока сімей. Часть сімей відселились, два будинки вони державна власність зруйнували, в зв'язку з чим порушено кримінальну справу, тому що це державна власність. А шість будинків є, в яких живуть живі люди, ось декілька людей з тих, що там живуть по двадцять, по тридцять років, залишились. Тобто земля отримана дякуючи поданню фіктивної довідки про відсутність на цій земельній ділянці інших об'єктів нерухомості, а там були державні об'єкти нерухомості.
Судьба дає можливість вкотре вкотре показувати виконавчій владі, чи вона бажає боротися проти цих забудов чи ні. В понеділок, четвертого серпня, в одинадцятій нуль нуль буде знову суд в Київському апеляційному адміністративному суді щодо скасування рішення Київської міської ради по виділенню сто п'ятдесят гектарів безкоштовно пану Василю Хмельницькому посередині Біличанського лісу. Будь ласка, все ж таки, нарешті, дайте доручення юристу Київради, щоб він визнав той позов, і буде хоча б один факт реальний, а не пуста балаканина, що справді е- влада допомагає мешканцям боротися проти незаконних забудов. Покажіть цей один єдиний факт. Дякую.